Із нагоди державних свят, Дня прапора та річниці незалежності України у Нововолинську сьогодні вручали відзнаки. Медалями нагородили членів сімей загиблих військовослужбовців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, учасників бойових дій та громадських активістів. Привітав зі святами та вручив заслужені нагороди перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський.
І якраз з нагоди цих всіх свят приурочені нагороди, які прийшли в місто, ними будуть нагороджені і учасники бойових дій, і інші, кого було предоставлено до нагород. І я, користуючись нагодою за дорученням міського голови, хочу всіх вас привітати з тими святами і, безумовно, нагородити тими нагородами, яких ви заслуговуєте і сьогодні отримаєте.
Відзнаки командира чотирнадцятої окремої механізованої бригади отримали матері загиблих військовослужбовців Павла Попова, Романа Бірюкова, Сергія Бугайчука. Світлана Свинчук, мама загиблого Олександра Свинчука, окрім цієї, отримала ще відзнаку за незламність духу. Учасників бойових дій нагородили ювілейними медалями президента України сімдесят років перемоги над нацизмом.